Василь Кіктьов, начальник відділу розвитку агропромислового комплексу, під час апаратної наради проінформував про роботу аграріїв в складних умовах, пов'язаних з відсутністю опадів протягом тривалого часу.
Продовжують обмолот пізніх культур, таких як соя. Вже обмолотили на площі тисяча чотириста сорок сім гектарів, намолотили дві тисячі вісімсот дев'яносто чотири тонн зерна. Також продовжується обмолот соняшника, якого вже обмолочено на площі три тисячі п'ятсот двадцять два гектари та намолочено вісім тисяч вісімдесят п'ять тонн зерна. Розпочали обмолот кукурузи, якої обмолотили триста п'ятдесят вісім гектарів та намолотили три тисячі сорок три тонни зерна. Всього обмолочено від посівної площі в нас сімдесят три відсотки та намолочено дев'яносто шість тисяч вісімсот двадцять три тонни зерна.
Відсутність вологи у ґрунті впливає на майбутній врожай ріпаку.
Хочу зазначити стосовно озимого ріпаку, якого посіяно на площі в нас шість тисяч дев'ятсот сімдесят чотири гектари. На жаль, аномальна спека, яка спостерігається вже більше двох місяців, супроводжується посухою, призвели до його критичного стану. За попереднім спостереженням зафіксовано вже відсутність сходів близько двадцяти відсотків. Це, ну, мало багато, майже третя частина е, посівної площі.
Наближається термін посіву озимої пшениці і жита, але через посуху сіяти озимі дуже ризиковано.
Потерпають значні збитки наші сільхозпідприємства. Також на сьогодні відсутність вологи в ґрунті стримує посів озимої пшениці та озимого жита. У нас їх заплановано близько дев'яти тисяч гектарів. Строки посіву підходять, пізні вже сроки. Ситуація не покращується стосовно погодних умов, дощу не передбачається, десь дивлюся ближчим часом. Тому от така ситуація на сьогоднішній день в нашому аграрному секторі.